Тема уроку – перпендикулярні прямі та відстань від точки до прямої. Нагадаю, що ж таке перпендикулярні прямі? Перпендикулярними називаються прямі, які перетинаються під прямим кутом. Отже, якщо у нас є деяка пряма А, і вона перетинається в деякій точці О, деякій точці О з прямою Б, то такі прямі будуть називатися перпендикулярними, якщо кут між цими прямими буде складати дев'яносто градусів. Отже, ми можемо сказати, що через будь-яку точку площини можна провести лише одну пряму, яка буде перпендикулярна до даної. Наприклад, якщо ми візьмемо, наприклад, точку Б велике і візьмемо пряму, проведемо через цю точку таким чином, щоб вона була перпендикулярною до деякої прямої. Таку пряму ми зможемо провести єдину. Звідси робимо висновок, що через будь-яку точку площини проходить лише одна пряма, яка буде перпендикулярна до даної прямої. З'ясуємо, а що ж таке перпендикуляр до прямої? Отже, якщо в нас є деяка точка, наприклад, точка А, і сказано, що з точки А до прямої проведено перпендикуляр, то ми повинні розуміти, що перпендикуляром називається відрізок прямої, яка буде перпендикулярна до даної прямої. І причому один з кінців цього відрізка – це дана точка А, а інший, а інший кінець буде лежати на, буде являтися точкою перетину даної перпендикулярної прямої із заданою прямою. Тому зараз ми позначимо, якщо нам дано деяку пряму А і точку, яка не лежить на заданій прямій, то перпендикуляром до заданої прямої А буде відрізочок, який сполучає точку, що не лежить на прямій, із точкою, що лежить на заданій прямій. До того ж, цей відрізок буде перпендикулярний до деякої прямої. Значить, друга точка – це точка перетину прямих. Нехай це буде точка Б. Ми можемо записати, що А Б перпендикулярно до прямої А, а отже, якщо відрізок перпендикулярний до прямої А, то А Б є перпендикуляром Так от, якщо А Б перпендикуляр, то відстанню від е, точки до прямої і буде довжина цього перпендикуляра. Отже, ми можемо стверджувати, що оця відстань від точки А до точки Б, це е, і буде відстань від точки А до прямої. Отже, довжина А Б – це відстань від точки А до прямої А. До прямої. В даному випадку до нашої прямої А. Тому основа перпендикуляра Б буде Б основа перпендикуляра. Отже, щоб знайти відстань від будь-якої точки до будь-якої прямої, необхідно виміряти довжину перпендикуляра, проведеного з тієї точки до цієї прямої. Виконаємо задачу сто тридцять три за підручником Істер, геометрія сьомий клас. В заданій задачі від нас просять накреслити пряму А, позначити точку, що знаходиться на відстані два з половиною сантиметра від даної прямої, і точку Б, що знаходиться на відстані чотири сантиметри від даної прямої. Як це зробити? Для початку нам треба накреслити пряму А. Накреслимо пряму А. Задана пряма буде лежати, може бути горизонтально, може бути вертикально, не принципово. Накреслили пряму А, позначили А. Тепер, як же ж нам побудувати точку, яка буде знаходитися на відстані два з половиною сантиметри від заданої прямої? Для цього нам необхідно прикласти косинець і пунктирною лінією провести перпендикулярну, будь-яку перпендикулярну пряму. Для цього провели пряму перпендикулярну, і тепер нам треба позначити точку на відстані два з половиною сантиметри від прямої і точку чотири сантиметри від прямої. Для цього, оскільки ми знаємо, що відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. В даному випадку у нас перпендикуляром буде, будуть ця пряма перпендикулярна. Ось пряма буде перпендикулярна. Отже, ми можемо записати, що А перпендикулярно до Б. І для того, щоб побудувати точку, нам треба від точки перетину, наприклад, позначимо її С, Від точки перетину відкласти вздовж цієї лінії перпендикулярної першу точку на відстані від С на два з половиною сантиметри і поставити точку А першу. Це буде відрізок А С. Він буде дорівнювати два з половиною сантиметри. І другу точку на цій же самій прямій ми поставимо е, точку Б, що знаходиться на відстані чотири сантиметри від точки С, вздовж лінії Б. Це буде точка Б. Вона буде, значить, відрізок Б С буде дорівнювати чотири сантиметри. В даному випадку тут відстанню від точки А до прямої А маленьке буде відрізок А С, а відстанню від точки Б до прямої А маленьке буде відріз, довжина відрізка Б С. Ось так ми побудували ці точки. Виконаємо задачу номер сто тридцять сім. Для цього зробимо відповідний малюнок. За умовою задачі сказано, що прямі А Б, М Н і К Л перетинаються в точці О. При тому задано, що перше, кут А О К дорівнює двадцять п'ять градусів, кут К О Н дорівнює шістдесят шість градусів. Треба з'ясувати, чи будуть перпендикулярними прямі А Б і М Н. Знак питання. З'ясувати це. Давайте поглянемо на заготований малюнок. І ми побачимо, що кут А О К, А О К, ось цей кутик, дорівнює двадцять п'ять градусів. А кут К О Н, К О Н, ось цей кутик, дорівнює шістдесят шість градусів. З'ясувати, чи буде пряма А Б і М Н перпендикулярними. Як це з'ясувати? Якщо вони перпендикулярні, то згідно означення, кут між ними, ось тут, повинен складати дев'яносто градусів. Перевіримо, чи дійсно кут А О Н буде дев'яносто градусів. Із аксіом ми знаємо, що якщо всередині кута проведений будь-який промінь, то він розбиває заданий кут на кутики, сума яких складає і весь великий кут. Отже, нам треба додати кут А О К і К О Н дорівнює двадцять п'ять градусів, додати шістдесят шість градусів дорівнює дев'яносто один градус. Оскільки сума цих кутів дев'яносто один градус, то задані прямі А, Б і М Н не будуть перпендикулярними, оскільки кут не є прямим. Відповідь до цього блоку задачі – ні, вони не будуть перпендикулярними. Розглянемо другий випадок задачі. Кут Л О Н дорівнює сто вісімнадцять градусів. Кут Л О Б дорівнює двадцять вісім градусів. Знову дивимось на малюнок. Нам дано кут Л О Н, тобто ось цей кут Л О Н. Його градусна міра сто вісімнадцять градусів. А кут Л О Б, оцей узенький, позначимо його червоним кольором, щоб було краще видно. Ось цей узенький кутик дорівнює двадцять вісім градусів. А білий одною дужкою сто вісімнадцять градусів. Як же ж з'ясувати, чи будуть прямі М Н і А Б перпендикулярними? В цьому випадку, дивіться, кут Л О Н поділяється на два кутики е, шляхом проведення променя О Б. І якщо весь кут дорівнює сто вісімнадцять, а його частиночка двадцять вісім, то нам треба дізнатися знову ж таки кут між прямими А Б і М Н. Це кут Б О Н. Знайдемо кут Б О Н. Б О Н в даному випадку буде шукатися через віднімання. Чому? Тому що від всього кута віднімаємо частинку. Кут Л О Л О Н мінус кут Л О Б.
М О Б. А це не що інше, як сто вісімнадцять градусів мінус двадцять вісім градусів, і ми будемо мати дев'яносто градусів. Оскільки кут між прямими А Б і М Н, кут Б О Н дорівнює дев'яносто, то ми можемо казати, сказати, що кут між цими прямими дев'яносто, тоді за означенням прямі є перпендикулярними. Ми можемо написати так, вони будуть перпендикулярними. Розглянемо ще одну задачу. Задача сто сорок. Вимогою задачі є знаходження кута. Сказано, що прямі А, Б, С, Д і М Н перетинаються в точці О, причому так, що А, Б і С, Д перпендикулярні. Намалюємо. Зробимо відповідні позначення. За умовою сказано, що всі вони, ці прямі, перетинаються в точці О. Ось точка перетину. Причому так, що А Б позначимо, А Б перпендикулярна до С Д. Ось цей кут дев'яносто. І ще є пряма М Н, яка також має точку перетину з ними О, але під деяким кутом. Знайти треба кут М О Д, в першому випадку М О Д, ось цей М О Д. Якщо відомо, що кут Н О Б, Н О Б, ось цей кутик, дорівнює двадцять п'ять градусів. Отже, перший блок задачі. Напишемо дано. Що нам дано згідно малюнка? Що А Б перпендикулярно до С Д. Далі сказано, точка О, точка перетину, а е, кут Н О Б дорівнює двадцять п'ять градусів. Підкреслили, знайти кут М О Д. Знак питання. Розв'язання. Подивимося уважно на наш малюнок. І побачимо, оскільки сказано, що А Б і пряма С Д перпендикулярні, то е, оцей кут Б О С, так само як і А О Д, по дев'яносто градусів. Оскільки ми шукаємо кут М О Д, нам треба дізнатися, а чому дорівнює кут А О М. Подивіться уважно на малюнок. А чи А О Н М і Н О Б не є вертикальними кутами? Яке правило про вертикальні кути? Воно каже про те, що кути називаються вертикальними, якщо вони утворені при перетині двох прямих і утворюються по дві пари вертикальних кутів. Ті, які лежать навпроти, вони є вертикальними і рівними між собою. Отже, напишемо перше. Кут А О М дорівнює куту, ось цьому, що е, лежить навпроти, Н О Б і дорівнює двадцять п'ять градусів. А чого це так? Бо як вертикальні вони рівні між собою. Як вертикальні. Бо ми знаємо, що вертикальні кути між собою є рівними. Оскільки ось цей кут є двадцять п'ять градусів, а кут А О Д, друге пишемо, значить, як знайти кут А О Д дев'яносто, оскільки прямі перпендикулярні за умовою, то ми знайдемо кут М О Д, кут М О Д, як різницю між прямим кутом і кутиком А О М. Прямий кут дев'яносто градусів мінус двадцять п'ять градусів дорівнює шістдесят п'ять градусів. Можемо написати, це був перший блок задачі, ось так напишемо. І це був відповідь до першого блоку. Відповідь. Кут М О Д дорівнює шістдесят п'ять градусів. Тепер поглянемо на другий блок задачі. Значить, я напишу поруч, ви могли написати тут другим рядком, що ми шукаємо тепер уже, я пишу другий блок, поруч ще одне дано. Дано. Знову А Б перпендикулярно до С Д. І тепер другий блок. Треба знайти кут С О Н, якщо кут М О Б сто п'ятдесят градусів. А знайти треба кут С О Н. Знак питання. Знову пишу тут розв'язання. Тепер уже до другого блоку. Подивимося уважно на, знову на малюнок. Виконаємо необхідні позначення. Кут М О Б, ось він у нас, М О Б, дорівнює сто п'ятдесят градусів. А кут С О Н нам треба знайти. С О Н. Ось цей кут треба знайти. Міркування будуть аналогічними. Дивимося, оскільки прямі А, Б і С Д перпендикулярні, напишемо перше, оскільки, скорочено, А Б перпендикулярно до С Д, то кут, заданий С О Б, дорівнює дев'яносто градусів, то кут С О Б дорівнює дев'яносто градусів. І він дорівнює куту Д О Б, тому що всі кути тоді по дев'яносто. Перший, другий, третій і четвертий. Оскільки весь ось цей кут дев'яносто, а весь кут М О Б сто п'ятдесят, ми можемо дізнатися ось цей кутик М О Д. Так, друге. Кут М О Д дорівнює сто п'ятдесят, сто п'ятдесят градусів мінус дев'яносто, бо ми в попередньому, в попередньому розділі ось сказали, що він дорівнює також дев'яносто. Мінус дев'яносто градусів. Так, і дорівнює шістдесят. Тепер третє. Розглянемо кути М, О, Д і кут С О Н. С О Н. Подивимося на них уважно. Оскільки це кути, які є доповняльними променями один одному, і вони утворені при перетині прямої С Д і М Н, і лежать навпроти, то ці кути є вертикальними. А ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Пишемо, вони, ці кути є вертикальні. Вертикальні. А отже, ми можемо написати, що кут М О Д дорівнює куту С О Н, як вертикальні, і тому то кут шуканий С О Н також дорівнює шістдесят градусів. І відповідь.
Відповідь. Кут С О М дорівнює шістдесят градусів. Ну, на цьому все. До зустрічі на наступних уроках.